Юлія Ходочинська, Тарасу Шевченку. Якби ти встав і вдруге народився, побачив спалах на розбитому крилі, не сумував, що жить не залишився, бо Україна гине у вогні. Ти закликав її не залишити, у вишиванці з гордо піднятим ім'ям, ти як ніхто навчив її любити і дати гідну відсіч ворогам. Страшна війна повідбирала сили у хлопців, ти візьми їх, пригорни, бо пекло те, яке вони прожили, нехай ніхто не знає на землі. Гірка і непроста в країни доля, загиблі душі сонцем ще зійдуть. Та знай, Тарасе, не приборкана ще воля, поки сини найкращі спокій бережуть.
Снились Тарасові в чорній неволі гори Дніпрові високочолі, де сокорина пухом припала, віти на воду порозпускала. Снилась веселочка в тихі години, що позичає в плесі краплини. Снився щоночі сивий Славута, вся Україна горем закута. Рідний народ його битий і гнаний, як він устане, зірве кайдани і, розкувавши руки могучі, панство несите скине із кручі. Все, що наснилось, пісня сказала, пісня пророча правдою стала, цвітом повиті Тарасові гори. Поле безмежно з вітром говорить, слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди з серця до серця, ходить між люди, лине світами, так йому жити і жити віками, поки, як море в срібній обнові, б'ються о берег хвилі Дніпрові.
Ліна Костенко. Кобзареві. Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниця. Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця, ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ! Та що ж, не дивно. Покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм небачених ніколи, шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст, в абстракції, в модерній, в істерії конає в корчах витончений зміст. І сам на себе споглядає збоку, чи є в його агонії краса.
Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду? Мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.
Іду, згадавши Катерину, по онімілому селу, я на Тарасову могилу, щоб взяти в руки ту золу, що із Шевченкового праху на суд людський, на серця плаху несе сльози гірку смолу. Одвіку знала заповіт злиденне людство в ріднім краї, і я його не забуваю, в душі очима пробігаю рядки, що кличуть у політ до давнього сумного краю. Якби Шевченкові слова могли озватись щемним криком про кривду, біль, про лапті з лика у серці кожного, хто є, про наболіле, про своє, тоді б сердечний заповіт досяг межі свого послання, а та межа – людське пізнання, й открив би людству новий вік.